Сьогодні лучани попрощались ще з двома героями, які віддали своє життя, захищаючи країну від ворога. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали Олександра Нагорного та Івана Гнатенка. Провести в останню дорогу захисників прийшли і вихованці військового ліцею, в якому навчались загиблі.
Важка втрата та біль знову в родинах мешканців Луцької громади. Цвіт нації, мужні та молоді чоловіки, військові Олександр Нагорний та Іван Гнатенко востаннє повернулись додому. На жаль, без омріяної перемоги. Ворог забрав їхнє життя та залишив сиротами дітей, вдовами дружин, а батьків забрав найдорожче – дітей.
Історія, но один до одного. І тоді такі ж самі прийшли сюди. Точно такі ж самі. Точно так же прийшли грабувати Україну, точно так же прийшли вбивати Україну. І аналогічно українці, юнь, молодь пішла захищати нашу Україну. Історія дивно по спіралі повторюється.
34-річний лучанин Олександр Нагорний був призваний на військову службу по мобілізації 21 травня минулого року на посаду водія відділення протитанкових керованих ракет до складу військової частини. Загинув 18 січня під час виконання бойового завдання. Назавжди 33-річний Іван Гнатенко, уродженець села Шепель Луцької міської територіальної громади, проходив військову службу за контрактом з 19 червня 2020 року. Загинув 23 січня в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області. В останню дорогу захисників проводили ліцеїсти та викладачі військового ліцею, вихованцями якого колись теж були загиблі герої.
Обидвоє вчилися практично 20 років тому, але ми всі їх пам'ятаємо, кажу, відразу навіть не треба було заглядати в ліцейні архіви. Ці імена ми запам'ятали. Іван був таким спортсменом, чемпіоном на рівні України з кікбоксингу. Завжди висів у нас всі ці роки на дошці пошани. А Саша наш був один з перших наших соловейків, дуже талановитий, дуже співучий, артистичний. Дуже боляче. Насправді згадувати, не стільки можливо згадувати, а усвідомлювати те, що це сьогодні була остання путь їхня. Але ми пам'ятатимемо, ми пишаємося, ми гордимося, мали за честь мати таких учнів.
Підтримувати родини та пам'ятати про подвиг захисників наразі обов'язок кожного, адже ціною власного життя вони виборювали нашу перемогу.
На жаль, сьогодні провели в останню путь ще двох членів нашої громади. Молоді люди, молоді чоловіки. Життя мало б тільки починатись. На превеликий жаль, Від рук російських окупантів їх життя обірвалося. В одного з хлопців батько також служить. Добре, що відпустили, що встиг приїхати попрощатися з сином. Нехай з Богом спочивають, вічна пам'ять, честь і наша їм шана.
Не стримували сліз жалю і абсолютно незнайомі з захисниками люди, які високо цінують жертву та подвиг молодих людей, які віддають найдорожче – своє життя.
Я живу на волі. Я кожен день зустрічаю ті машини, бо на трасі будинок, і кожен день їх проважаю. Це має закінчитись. Нам треба зброя. Ми не маємо зброї. Нам треба F-16, нам треба Абрамси, нам треба леопарди. Поки ми їх отримаємо, ці цяцянки набридли.
Герої не вмирають. Вічна слава та честь загиблим захисникам. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.